Український футбол давно звинувачують в його олігархічній моделі. За приклад беруть Західну Європу, де клуби розвиваються як бізнес-проекти, тоді як у нас життя та перспективи більшості команд залежать тільки від заможності так званого пана. Канал UA-FOOTBALL вирішив назвати найяскравіших українських олігархів, що серед своїх активів мають футбольні клуби. Рінат Ахметов, Шахтар. Вийшовши переможцем з буремних 90-х, молодий донецький олігарх, який нині є найбагатшим в Україні, почав загортати свою власність у блискучу обгортку. При цьому футбольний клуб «Шахтар» ставав головним діамантом колекції Ріната Ахметова та ще одним інструментом боротьбі за вплив на країну. Суто з футбольної точки зору власник «Шахтаря» завжди мріяв стати в один ряд з європейськими грандами, тому не шкодував грошей на новий стадіон, елітного тренера, талановитих бразильців, розбудову власної академії. При цьому гірники намагалися вибудувати ефективну економічну модель, яка б дозволила перейти на самоокупність. Почасти це вдавалося завдяки продажу своїх зірок. Утім, «Шахтар» досі залишається залежним від добробуту свого власника. Наприклад, за останній рік капітал магната збільшився майже на 5 мільярдів доларів. Тож «Шахтар» минулого літа дозволив собі активну роботу на трансферному ринку, хоча від початку війни на Донбасі клуб лише продавав. До речі, з Ахметовим пов'язують і інший клуб вищого дивізіону – Маріуполь, що розширює арсенал можливостей у боротьбі з головними конкурентами. Ігор та Григорій Суркіси, «Динамо Київ». Брати одними з перших побачили, що футбол – це не лише постійні витрати. ЗМІ подейкують, що на початку 90-х зовсім не футбольне підприємство при клубові дозволяло Суркісам суттєво економити на митному зборі. До того ж, за допомогою найпопулярнішого на території колишнього СРСР клубу було значно простіше вирішувати інші економічні та й політичні питання. Саме лідер українського футболу став для Григорія Суркіса трампліном, щоб через посади президента ПФЛ та ФФУ отримати місце в УЄФА. І хоч нині позиції братів не такі міцні, як це було на стику тисячоліть, Суркіси все ще мають вплив на деякі українські процеси. Костянтин Жеваго, Ворскла, Гірник Спорт та Кремінь. Це у Ріната Ахметова офіційно лише один клуб. Зате група компаній «Феррекспо» Костянтина Жеваго відкрито фінансує одразу три. Гроші вкладаються, що називається, по місцю прописки. Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат є спонсором Ворскли, аналогічне підприємство у Горішніх Плавнях «Гірника спорту». Похитнулися позиції Кременя якраз через банкрутство місцевого заводу «КрАЗ», ще одного активу Жеваго. До речі, сам олігарх за рік збіднів майже на 200 мільйонів доларів. І хоч підприємець усе ще залишається доларовим мільярдером, буквально усі його проекти потерпають від фінансових проблем. Тому у Ворскли з'явилися затримки з зарплатою.
Сергій Тарута, Металург, Сталь Кам'янське, Сталь Алчевськ. Довгий час бізнесмен тримався у числі найбагатших людей України, але дуже стрімко втратив свої позиції, розмінявши на рахунках 2 мільярди доларів на скромні 200 мільйонів у тій же валюті. Тарута через війну на Донбасі був змушений розпрощатися майже з усіма ключовими заводами. Тож без фінансування залишилися і Металург, що підживлювався грошима із так званого головного офісу корпорації ІСД, і обидві сталі. Фактично головні активи підприємця залишилися за межами України, у Польщі та Угорщині. Тому український футбол і втратив три професійні клуби. Ігор Коломойський, Дніпро. Класичний випадок, коли людина витрачала кошти на футбол, поки мала з інших галузей шалені дивіденди. А взагалі він був головним шоуменом українського футболу. Коломойський легко міг озвучити у прямому ефірі номер телефону Ігоря Суркіса, зневажливо говорив про Хуанде Рамоса, звинувачував усіх в закулісних іграх, відмовлявся продавати гравців за солідні гроші, говорив команді, що вона випадково вийшла у фінал Ліги Європи. На піку групи «Приват», якою володів Ігор Валерійович, він вкладав гроші не лише у Дніпро, а й Карпати, Волинь, Кривбас та Нафтовик. Нині Коломойський намагається привести на пост президента України свою людину, забувши про футбол. Хоча деякі джерела називають його близьким до Дніпра-1 та Луганської Зорі. Петро Демінський, Карпати. Були часи, коли Демінського називали найвпливовішою людиною Галичини. У великий футбол він прийшов на початку нульових за запрошенням власних структур. Проте за 18 років правління в Карпатах лише Олегу Кононову вдалося мінімізувати вплив власника на команду, що дозволило зелено-білим вистрелити в УПЛ та засвітитися в Лізі Європи. З іншого боку, Демінський завжди намагався саме вести футбольний бізнес, а не лише викидати гроші на іграшку. Нині в ЗМІ регулярно ходять розмови, що Петро Петрович, який змушений перебувати за межами України через спровоковану аварію із летальним випадком, готовий відмовитися від Карпат. Олександр Ярославський, Металіст. Свого часу впливовий харківський бізнесмен підібрав Металіст, як говорять, аби був. А потім так захопився, що кинув виклик Ахметову, Суркісам та Коломойському. Поки Ярославський був власником Металіста, той незмінно завойовував бронзові нагороди та встиг набути достатньої ваги в Європі. Однак те, що гарно блистіло, привернуло увагу скандального олігарха Сергія Курченка. Ярославського змусили клуб продати, після чого доля Металіста стрімко пішла до занепаду. Після Революції Гідності Курченко втік до Росії та фактично своїми руками знищив один з найкращих клубів України. Що стосується Ярославського, то він із поточним статком у 400 мільйонів доларів продовжує активно займатися бізнесом, розвиваючи серед іншого у Харкові аеропорт і місцевий тракторний завод, та мріє повернути у свою власність Металіст.
В українському футболі було і є понині ще багато яскравих постатей: Шуфрич, Рабінович, продовжує володіти Чорноморцем Клімов, Геллер Зорею, а ФК Львів почав піднімати Копитко. Чи не забули ми когось? Пишіть у коментарях, який власник клубу вам запам'ятався найбільше, а також пропонуйте нам нові ідеї до сюжетів.